Досить часто в своїй роботі ми бачимо ситуації, коли менеджери з продажів працюють лише із гарячими заявками і не хочуть ніяким чином працювати з холодними. Цьому насправді є лише декілька пояснень. Перше, вони не знають, як працювати. Інше, раніше у вас була створена така система, так побудовані продажі, так побудовані скрипти, що менеджери готові були працювати лише із гарячими і не працювати із холодними. Який варіант вирішення цієї ситуації? Перше, можна змінити логіку роботи, ввести нормативку, що кожен менеджер, неважливо, він раніше працював з гарячими лише чи ні, вони мають щоденно виходити і працювати із холодними лідами також. Інше – це виокремити окремих співробітників, які будуть працювати безпосередньо лише із холодними лідами і потім передавати тим менеджерам, які працюють із гарячими. Частково можна закрити ваші болі, в тому числі і через CRM-систему. Тобто підігрівати їх імейлами автоматичними, автоматичними розсилками і так далі. Але все рівно ключове: мають бути менеджери, мають бути відповідальні, які мають телефонувати і постійно намагатись зв'язатися, в тому числі із холодними лідами. Працює це лише в такій конструкції.